В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні з читання Євангелія ми чуємо розповідь про зцілення біснуватого у Гадаринській країні. Але наші роздуми хочу, щоб ми зосередили не власне на цьому чуді, а на ставленні мешканців того краю до цієї події. І весь народ краю Гадаринського просив Ісуса відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен і повернувся. Свідчить нам Євангеліє. Цей випадок спонукає нас замислитись над питанням, що це був за страх. Загалом страх – це наша реакція на небезпеку та вияв нашого бажання уникнути її. Коли ми бачимо, що в чомусь є загроза для нас самих або для тих, про кого ми турбуємось, у нас виникає страх. Така реакція є цілком природньою. Вона є захисним механізмом, який покликаний оберігати нас від небезпеки. Однак випадок, про який сьогодні ми чуємо з вами із Писання, спонукає нас замислитись над тим, чому люди злякались чуда. Здавалось би, їм треба було радіти, що Бог явив свою силу і звільнив біснуватого з полону численних злих духів. Однак мешканці Гадаринського краю, замість того, щоб скористатись нагодою приходу до них людини Божої, від якої вони могли отримати і науку, і допомогу в їхніх потребах, замість цього вони просять Спасителя відійти від них. Можливо, розгадка цього, на перший погляд, дивного ставлення полягає в потопленні стада свиней, в яких увійшли біси. Ми знаємо із закону Мойсеєвого, що свиня була твариною нечистою, м'ясо якої було заборонено для їжі. Але мешканці Гадаринського краю тримали свиней і годували їх. Для чого? Очевидно, не для того, щоб опікуватись цими тваринами чи споглядати на них, а для того, щоб їсти їхнє м'ясо.
Вони не могли не знати, що свинина є забороненою законом Божим, але все одно їли її. Усвідомлення цього факту може допомогти нам зрозуміти також і на перший погляд іншу дивну річ. Чому Спаситель дозволяє бісам увійти в стадо свиней і завдати їм шкоди, потопивши цих тварин у морі? Відповідь може бути такою. Господь відсилає нечисте до нечистого, відсилає нечистих духів до нечистих тварин. Цим самим Він не лише звільняє біснуватого від влади демонів, які полонили його, але також і спонукає мешканців Гадаринського краю звільнитися від гріхів. Багато дослідників вказують на те, що мешканці Гадаринського краю переважно були язичниками, тому на них не поширювались дія приписів Божого закону про нечисту їжу. Однак, по-перше, це лише припущення, а по-друге, навіть якщо це було і так, то все одно мешканці краю не могли не знати про припис закону щодо свиней. Тому могли злякатись, що той, хто вигнав злих духів з біснуватого, може покарати їх самих. Як вже було сказано, страх є природньою реакцією на небезпеку. Але Бог дав людині свободу для того, щоб вона могла володіти своєю природою, розпоряджатися нею для досягнення добра. Не людина повинна підкорятися своїм реакціям, бажанням і потягам, але навпаки, вони повинні бути підкорені людській особистості. Отже, природній страх жителів Гадаринського краю мав спонукати їх до кращого пізнання причини того, що сталося. Свій страх вони мали би обернути на питання до того, хто створив явне чудо. Що нам робити, навчи нас. Однак замість того, щоб подолати свій перший страх і через це отримати велику користь, як отримала її жінка-самарянка від спілкування з Спасителем, а потім також і інші мешканці її селища, замість цього жителі Гадаринського краю піддаються своєму страху. І замість того, щоб спробувати усунути причину страху в самих собі, вони просто хочуть позбутися того, хто їх стурбував звершеним чудом. У Писанні ми можемо багато разів прочитати вираз «страх Господній». І хоча саме поняття «страх», сам цей термін сприймається нами переважно негативно, Біблія вживає визначення страх Господній як джерело блага і ознаку чесноти. Початок премудрості, страх Господній і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Сказано у сто десятому псалмі. А псалом сто одинадцятий починається словами: «Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його». В книзі Іова зазначено: «Ось страх Господній є істинна премудрість і віддалення від зла розум». А премудрий Соломон у притчах добре розкриває благу і корисну для людини дію страху Господнього. Страх Господній, каже він, ненавидіти зло, гордість і зарозумілість, і злу путь, і підступні вуста я ненавиджу. Страх Господній – джерело життя, що віддаляє від сітей смерті. Страх Господній веде до життя, і хто має його, завжди буде задоволений, і зло не осягне його. Отже, правдивий страх Господній – це страх перед величчю чи незбагненністю Бога. Не страх лише перед покаранням за вчинену провину, але страх втратити любов чи образити Бога. Це страх втратити вірно життєву дорогу і заблукати на смертельно небезпечні манівці. Приклад страху гадаринських мешканців повинен спонукати нас не боятися Бога і через це не втікати від Нього. Ховатися, як тікав і ховався Адам, коли згрішив, але спонукати нас тікати і ховатися від гріха. Адже страх Господній означає не страх перед Богом, а страх залишатися без Бога. Дитина, яка вчинила шкоду, боїться батьківського гніву та осудження. Але хіба правильним буде втікати від батьків, ховатися від них? Всяка мудра людина скаже, що для дитини краще і корисніше терпеливо прийняти настанову батьків і навіть покарання за провину, ніж залишатися без цього. Бо не бувши застережена від зла, дитина може чинити ще гірше і тим ще більше собі зашкодити. Тому, дорогі брати і сестри, Урок, який дає нам сьогоднішнє євангельське читання, окрім всього іншого, є і такий. Не можна і для людини не корисно через страх віддалятися від Бога, тікати і ховатися від Нього, намагатися вигнати Його зі свого життя. І якщо відчуваємо страх перед Всевишнім через вчинені нами провини, то потрібно звертатися до Бога з проханням про милість, про настанову, про виправлення. І таким чином страх природній, який лише є нашою емоційною реакцією, перетворювати на чесноту, яку Писання називає страх Господній. Амінь. Слава Ісусу Христу!